На Полтавщині вручають повістки у громадських місцях. Чи є посилення мобілізації?
Пару раз наблюдав таке, бачив, що повістки там.
Деякі фермери та військові з Полтавщини проти другого етапу земельної реформи. Чому?
Її треба відтермінувати після перемоги, дати можливість кілька років фермеру укріпнути.
У Полтаві здорожчала вартість капремонту дороги на Станіславського. Чому так?
Ями були такі, невозможно було тут, навіть там десять кілометрів в час це було дуже багато.
До обласного центру передали Вифлеємський вогонь миру. Як це було?
Це дуже трепетне таке заняття, тому що ми збираємося кожен рік і ми забираємо цей вогник.
На Полтавщині представники Т Ц К та С П вручають повістки у будь-яких громадських місцях. Мобілізацію при цьому не посилюють, розповів речник обласного Т Ц К Роман Істомін.
Посилити заходи мобілізації ну, не є можливим, тому що ну, кількість особового складу у нас поки що не збільшується. Штати у нас як були на, ну, на початок повномасштабного вторгнення, так вони і тривають. Змінюються, можливо, методи, підходи. Посилення мобілізації самим особовим складом Т Ц К не, немає і, ну, і не передбачається найближчим часом.
За словами Романа Істоміна, громадяни не дотримуються правил військового обліку.
Під час якраз заходів адресного оповіщення, тобто, як кажуть, по домам, по квартирам, от, було виявлено, що багато громадян порушують ці правила військового обліку і не повідомляють своєчасно якраз про своє нове місце проживання. Якраз цей фактор став ключовим в тому, що почали оповіщення на блокпостах, на вулицях, ну, те, що так не подобається громадянам. Якщо навіть це приватний, все одно це громадське місце, згідно з визначенням. От, і тому туди Т Ц К спільно з поліцією заходять без будь-якого, ну, дозволу. Повістка, яку вручають Т Ц К та С П під час оповіщення, це є не що інше, як виклик саме до Т Ц К та С П для проход, для уточнення військово-облікових даних.
За словами секретаря міськради Катерини Ямщикової, заходи посиленої мобілізації у Полтаві розпочали від четвертого грудня.
Мною було підписане розпорядження про посилення мобілізації. Це ранковий і вечірній час, коли додатково наші працівники будуть проводити оповіщення, тобто давати можливість охоплювати більше населення, проходитись по будинкам, О С Б Б, житловим масивам.
Пару раз наблюдав таке, бачив, що повістки там. Що... Ну, діло в тому, що в мене вже як сказати, возраст вже такий, що п'ятдесят дев'ять з половиною. Ну, я ж теж пройшов медкомісію. Самі такі мотивіровані пішли перші, бо вони думали, що придержать, поки це все почнеться, щоб здержати. А тоді почнеться мобілізація. Ну, ніхто ж не думав, що воно там, наскільки воно продлиться. Більш в верхах знають, скільки, який у нас резерв є, і кого можна послати.
Добровольців дуже мало, каже Роман Істомін.
В такому випадку Україна повинна здатися, якщо не призивати немотивованих. Але, як показує практика, немотивований зараз громадянин, коли він проходить навчання, він як мінімум звикає до того, що він військовослужбовець. Він звикає до відповідальності і він вже набуває певної мотивації вже там.
Вручення повісток у громадських місцях та за адресами, розповів речник обласного Т Ц К та С П, триватимуть на Полтавщині й надалі. Оксана Іванова та Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава. Аграрне товариство Олега Горобця вирощує на Полтавщині зернові та олійні культури. Бізнес-підприємець почав дві тисячі сімнадцятого. Нині обробляє півтори тисячі гектарів землі.
Основна маса земель у нас, більша частина, це землі власники, учасників бойових дій, наділи по два гектара і частково людські паї.
За словами Олега Горобця, нині фермери працюють в умовах земельної реформи, яку затвердили дві тисячі двадцятого. Наступний етап земельної реформи запровадять з першого січня дві тисячі двадцять четвертого. Ринок відкриють для юридичних осіб. Розмір ділянки, яку можна буде придбати в одні руки, збільшиться до десяти тисяч гектарів. Поки сільськогосподарську землю можуть купити тільки фізособи з обмеженням у сто гектарів. Це передбачає закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо обігу земель сільськогосподарського призначення. Нагадаю, офіційно ринок землі відкрили першого липня дві тисячі двадцять першого.
Загалом реформа непогана, але не в умовах війни. Беремо холдинги, ті, які обробляють сотні тисяч гектарів землі. Що вони зараз роблять? Вони викуплять землю у фермерів, одноосібників, які мають в обробітку від кількох десятків гектарів до декількох тисяч гектарів. І цей фермер припине існування. Коли все здорожчало більше, ніж у два рази, а вирощена наша продукція здешевшала більше, ніж у два рази, питання про викуп землі не стоїть. Питання стоїть про те, щоб не стати банкрутом.
Проти продажу ділянок юридичним особам і частина військовослужбовців, каже полтавець Тарас Лелюх. Щодо цього він із побратимами підписав петицію. Її на сайті президента зареєструвала Всеукраїнська аграрна рада.
У нас в рази збільшилася кількість учасників бойових дій, членів сімей полеглих і учасників бойових дій, які отримали інвалідність внаслідок війни. Зараз на весь час, коли почалася війна, діє мораторій на приватизацію земель. Відповідно, ніхто, навіть учасники бойових дій, не можуть отримати два гектара землі.
Якщо зараз дозволити по десять тисяч гектарів землі продавати в одні руки, то учасники бойових дій ніколи не зможуть отримати цю землю, бо вся вона вже буде скуплена.
Тому що з літа ми намагалися розпочати діалог із профільним комітетом в Верховній Раді, із Міністерством аграрної політики, але поки від них ніяких дій, ніяких, скажімо так, намірів почути товаровиробників не відбувається. Дивно сьогодні чути, коли а, те ж саме Міністерство аграрної політики скрізь подає інформацію про збитковість галузі в цьому сезоні, по ті а, негативні фактори, військові дії, які впливають в тому числі на аграрну економіку, і в той же час вони говорять про те, що реформу не варто а, фактично зачіпати, ліміти хай зростають.
У Міністерстві аграрної політики на офіційний запит Суспільного відповіли посиланням на статтю.
Земельна реформа має підсилюватися, не відкладатись, і будь-які заяви про необхідність загальмувати вступ нових норм неприйнятні.
Про це заявив міністр аграрної політики Микола Сольський.
Вартість одного гектара однозначно зросте. От і е, дійсно це матиме певний вплив на дрібних землевласників. На сьогодні складно витримувати конкуренцію з потужними агровиробниками, а коли юридичні особи, скажімо так, вже відкрито зможуть її купувати, то зрозуміло, що ціна виросте приблизно відсотків на першому етапі відсотків на двадцять. В них землю ніхто не забирає, в них єдине, що впаде купівельна спроможність. Це правда, це треба визнавати. Назустріч їм повинна піти держава не в частині внесення змін, а в частині надання можливостей отримувати землю в оренду, ну, скажімо так, на якихось чи безконкурентних засадах.
На продаж земель державної і комунальної власності діє мораторій, і це збереже землі для військовослужбовців, каже Вадим Чувпило.
Цей запобіжний захід, що на період воєнного стану діє така заборона, він якраз збереже земельний ресурс в повній мірі для того, щоб після завершення воєнного стану громади могли ним розпорядитися і надати, забезпечити бійцям, захисникам до двох гектарів для ведення особистого селянського господарства. Тому ця заборона на сьогодні і є. Що стосується якраз дозволу юридичним особам купувати землі, там, то варто зазначити, що це не стосується земель державної і комунальної власності, це торкнеться лише приватного сектору. Із позитивних моментів це те, що відійде тіньова схема через посередників, і позитивно це те, що для приватних осіб, які володіють земельною часткою пай і хочуть її продати, зросте ціна, і вони
Її треба відтермінувати після перемоги, дати можливість кілька років фермеру укріпнути, акумулювати якісь кошти і створити конкуренцію на ринку.
Оксана Іванова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини, Полтава.
Щодня дорогою по вулиці Станіславського їздить Владислав Козодуб. Тут нещодавно завершили ремонт.
Те, що було до, це було прям дуже плохо. <laughs> Прям ями були такі, невозможно було тут. Навіть там десять кілометрів в час це було дуже багато. Потрібно було постійно там перекочуватись і все помаленьку дуже. А зараз зробили все супер. Аби ще, звісно, цей кусочок зробили, було б ідеально.
Капітальний ремонт дороги на вулиці Станіславського у Полтаві розпочали у серпні дві тисячі двадцять третього, а завершили близько місяця тому. Як повідомляв Суспільному заступник міського голови Володимир Чередніченко, роботи виконувала підрядна організація «Будівельник дві тисячі шістнадцять». Спочатку вартість капремонту дороги складала близько тридцяти одного мільйона гривень, однак з урахуванням додаткових робіт здорожчала майже на чотири мільйони гривень. Про це Суспільному розповів головний спеціаліст виробничо-технічного відділу управління житлово-комунального господарства Віталій Білокінь. Відтак сума ремонту збільшилася і склала тридцять чотири цілих шість десятих мільйони гривень.
На початку виконання робіт проектом було закладено улаштувати корита, зробити основу щебня і два шари асфальтобетону. Коли почали робити земляне корито, було видно, що немає можливості якісно зробити дорожній одяг. Неможливо досягти проектної щільності ґрунтового полотна, так як він знаходиться в перезволоженому стані. Було ж погодження з проектною організацією, з замовником щодо додаткових робіт. Це углублення дна корита, підсипка, улаштування вирівнюючого шару з піска і укладка геотекстиля.
Куски остались з той сторони на этом, на з цієї сторони. Стоянку, ну що її до кінця не бу- можна було заасфальтувати.
Зараз хороша, я так розумію, хороша дорога, але ж отака ямка, яка там, ну це ж зовсім вже не, не по-хазяйськи.
Як розповів Віталій Білокінь, для завершення капремонту потрібно нанести розмітку та встановити огородження. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
триста тридцять дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них тисяча тридцять за минулу добу, це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, дев'ятнадцять танків, тридцять одна бойова броньована машина та шість артилерійських систем, також вісімнадцять безпілотників. Кількість збитих крилатих ракет, літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу тринадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн та шість одиниць спецтехніки. За день не збільшилася кількість знищених засобів протиповітряної оборони, катерів, кораблів та підводних човнів.
Мирослава Кулачко – учасниця Національної скаутської організації «Пласт». Сьогодні на вокзалі Полтава-Київська вона зустрічала Вифлеємський вогонь.
Це дуже трепетне таке заняття, тому що ми збираємося кожен рік і ми забираємо цей вогник. І це така масштабна дуже вся організація, коли працює весь світ над тим, щоб передати один малесенький вогник, який сповіщає про народження Ісуса.
Сьогодні до Полтави з Києва передали Вифлеємський вогонь миру – символічний вогник, запалений на місці народження Ісуса Христа.
Вже втретє його передають поїздом, розповів керівник полтавського осередку пластунів Ігор Литовченко.
Ми її проводимо більше тридцяти років вже. В наш час вона надто важлива, тому що війна.
Всі знають приблизно, що у Відні буде така акція, там збирається діаспоріанський пласт віденський, місцеві скаутські організації, приїжджають пластуни з України і також діаспора з усього світу тут з'їжджається. Там запалюється вогонь на спеціальній службі, тому що там ще проситься вогонь самого Віфлеєму безпосередньо. І він роздається. І далі кожен пластун несе вогонь у свою громаду. Київський пласт прямим потягом з Відня в Київ привіз його, і на урочистій службі у Софійському соборі він роздавався пластунам з усієї України.
За словами Богдана Коваля, основна місія скаутів – принести вогонь тим, хто не може відсвяткувати Різдво вдома в родинному колі.
Не бійтеся, що він загасне, тому що вже вогник вам передато, і ви можете запалити його вже на Різдво, і це знак того, що Ісус народився у Віфлеємі і приніс з собою цю першу згадку про себе. Чому миру? Тому що все дуже по-релігійному буде, а він просто приносить мир і спокій всім тим, хто його потребує.
Ми будемо передавати і по домівках людям, і в храми, і в шпиталі, і в військові частини. Він буде скрізь. Всі бажаючі можуть отримати сімнадцятого числа у Успенському соборі. І останні три роки нам допомагає Укрзалізниця. Вона за одну добу розвозить вогник всі, всі найвіддаленіші точки України. А куди не довезе Укрзалізниця, донесуть пластуни.
Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.